Всем привет, с вами Сергій Сухобойченко, Варшава. З нами на прямому зв'язку Микола Орлов. Микола.
Так точно, всім привіт.
Так, і Дмитро Михайлов.
Вітаю.
Так, я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про непростий шлях журналіста, українського журналіста у Польщі. І хочу, щоб між собою поговорили Микола і Дмитро про те, як дуже просто українському журналісту, який захотів тут переїхати і почати працювати. Микола, вас цікавить така тема?
Ну, звісно, цікавить така тема, тому що Польща найближчий сусід, багато якихось проєктів, які стосувалися стажування, закінчувалися тим, що відвідувалися і газета «Виборча», і інші медіа в Польщі, але все це було на рівні побачити, а як то воно зсередини є в контексті українця за кордоном, звісно, цікаво, не тільки цікаво мені особисто, а й читачам нашого порталу і газети, для того, щоб розповісти про це більш детально.
Ну так, я від себе хочу сказати, що коли був в Криму, коли там жив, я 4 роки керував Українсько-польським центром громадської освіти і багато дуже перевозив людей на тренінги, на семінари, на конференції у Польщу. І я думав, що я все про Польщу знаю. Ну, так коли сюди приїхав, з'ясувалась така річ дивна, що зовсім нічого не знаю, тому що коли приїжджаєш на семінар, конференцію, тренінг, тебе тут зустрічають, нагодують, положать спати. Коли попадаєш самостійно сюди, тоді, як у мене було, навіть не знаєш, як увійти в метро, купити квиток, де поїсти самому і що робити. От і мені цікаво, як Дмитро цей шлях проходить зараз, як журналіст.
Я би навіть поділив тут питання дійсно на два. Перше питання – це, власне, професійне. Український журналіст в Польщі, який залишився в Польщі журналістом, а не різноробочим. І друге питання – це побутові моменти, про які ж у нас Сергій.
Так, а Дмитро?
Да, слухаю. Ну, про свої враження я можу розповісти насправді тільки з вершини того, що я 2 місяці знаходжусь в Варшаві. Але за ці 2 місяці дуже багато чого відбулося вже в моєму житті.
Скажу, по-перше, що до того, як переїхати в Варшаву, я вже був за кордоном, і таких питань, як зайти в громадський транспорт, чи як доїхати і зрозуміти, на якій зупинці треба вийти, в мене не виникало. Але, звичайно, з транспортом були деякі нюанси, до яких дуже швидко можна привикнути. І якщо гарненько все роздивитися, почитати, навіть на тому рівні польського, на мінімальному рівні польського можна розібратися все і спокійно користуватися і транспортом, і взагалі розібратися всім іншим, що треба на початковому рівні, коли ти приїжджаєш до іншого міста, наприклад, Варшава. За 2 місяці, ну, я насправді зустрічався тут на початку з дуже багатьма українцями, які вже знаходяться люди. Їх вже трошки даже тяжко сказати, що це українці. Вони більш уже інтегровані, вони вже добре вивчили мову, вони вже знають ті підводні камні, ті нюанси, які насправді не знають люди, які... І мене вражило одна річ, що багато з цих людей, які вже тут живуть доволі довго, вони вже встигли звикнути до того кайфового життя, як кажуть, да, європейського. І вони вже не хочуть шевелитися, щось більше робити, чим те, що в їх відбувається. А люди такі з Сходу, ну, не хочу себе там до чогось приравнювати, але просто дивлячись на тих молодих людей, які зараз приїжджають в Варшаву, вони трошки інші. Життя так склалося, що у багатьох із наших співвітчизників доля склалась не дуже добре. Зі мною це відбулося так. Те, що робили люди, наприклад, за декілька місяців, я це зробив за 2 неділі, скажімо так. У мене був чіткий план, я його притримувався, розбив його на такі частини, тобі ж не одного дня я не повинен втрачати, щоб він пройшов просто зазря. Тому що якщо ти нічого не робиш, ти отримуєш мінус. І в фінансовому плані, тому що треба щось їсти, треба заплатити за мешкання, треба скажімо так, в чужій країні, в поки що невідомій. І оці всі процеси в плані там вивчати мову, встроїтися в якісь, ну, піти на якісь курси мовні, зібрати документи для подачі на карту там побиту. Це все треба робити шибко і не тянуть, як кажуть, вола за хвіст.
Дмитро, а можна один момент уточнити хочу?
Да.
Так сказати, на крок номер 0 вернутися. Початковий рівень володіння польською мовою, який був при в'їзді в іншу країну, це перший момент. Другий момент, чи було чітке бачення, куди їдете і що саме хочете продовжувати професійну кар'єру по журналістиці? Ці два моменти.
Що відноситься стосовно журналістики, я в Києві працював на польське українське видання. Воно так і називалось Polo News, Polo News UA, там можна зайти, подивитися, воно і зараз існує. З чим я тут, перш за все, стикнувся? Найперше, треба мати якийсь запас трошки грошей для того, щоб на початковому рівні, звичайно, якось існувати. Зняти житло, купити харчі і все інше. Але дуже велике значення має це зустрічі, це персональні зустрічі, це знайомства. Слава Богу, що є таке от місце у Варшаві, де можна прийти, познайомитися з якимись новими людьми.
Там цікаво, що це за місце?
Це український світ в Варшаві, тут, де ми познайомилися із Сергієм. Тут насправді відбувається дуже багато різних заходів. Журналістську професію, то якщо ти їдеш сюди і хочеш працювати по спеціальності, і, наприклад, там, я працював оператором, да, на телебаченні, і мені близько там телевізійне життя, скажімо так. Звичайно, я хотів би десь працювати тут на польському телебаченні, але для цього треба добре, ну, знати мову, як найперше, да? Знати мову як найперше, і друге, як і в Україні, мати такі певні зв'язки, заявити про себе, перш за все, показати, що ти вмієш, що ти робиш, навіть те, що ти робив на Україні. Ну і резюме можна висилати з України, знайти в інтернеті мейли тих каналів там, або тих видань, які тобі близькі до співпраці, і пробувати резюме висилати ще з України. От.
Дмитро, я, можливо, пропустив, так все-таки рівень володіння польської мови. Ви кинулись навмання без польської мови, тут її вчите.
Справді тут є дуже чудова така штука, такі фундації, які безкоштовно навчають польській мові. Це дуже добре, дуже вони роблять.
Звідки ви дізналися про цю фундацію?
Значить, про ці фундації насправді я дізнався з українського дому. От коли я прийшов в український дом в перший же день, дівчата у нас тут є волонтери, які працюють, які допомагають, які підказують, нема ніяких питань, це може прийти будь-який українець, там білорус, всім підскажуть, всім покажуть, чаєм і кавою напоять. Про ці фундації, да, мені дівчата сказали тут в українському домі, я пішов на цю фундацію, записався, ніяких проблем не було, мені назначили час, я почав вивчати польську мову. Тому що на Україні, коли був в Києві, я вивчав трошки мову, але я не вивчав на рівні там Ютуба, на рівні таких, хоч і працював на українсько-польському порталі, але я з мовою був дуже мало зв'язаний, тому що я, ну, в основному я робив такі фото, відео, кореспондентські такі, ну, кореспондентська така діяльність, фото-відео. От. І я не писав статті на польській мові. І їх і не читав, тому що насправді було дуже тяжко. Ну, спочатку треба. Ну, хоча польська мова, вона близька, близька до української, я не думаю, що то є така велика проблема вивчити мову за півроку. Я думаю, опанувати її можна. За 2 місяці вивчення я ходжу туди, в цю фундацію два рази в неділю, в понеділок і в середу. Я вам скажу, що просто різні поляки по-різному розмовляють. Деякі швидко розмовляють і дуже багато вживають такі, скажімо так, полуслова, да? Ну, напівслова. Трошки не домовляють їх, і ти не завжди можеш їх зрозуміти. А деякі поляки розмовляють добре, чітко, і ти їм кажеш: "Proszę bardzo mówić wolniej", і поляки розуміють, що треба розмовляти трошки повільніше, і нема в цьому проблем. Можна зрозуміти, навіть на початковому рівні можна зрозуміти, про що йде мова. От. Зараз я за 2 місяці вже, ну, розумію більш-менш, але розмовна мова ще не дуже така bardzo dobrze, але вже трошки можна щось пояснити. Ну, цього недостатньо для Але студентом я став тільки через 2 дні, бо я вступив на навчання. Тут є такі поліціальні школи, де можна отримати освіту європейську безкоштовно. От я пішов, да, кстати, багато хто з українців не знає, що можна учитися в Польщі безкоштовно. Всі думають, що це тільки за гроші.
А скільки часу там навчання триває?
Навчання триває 2 роки. Навчання заочне.
А, заочне ще? Ну,
Да, заочне. Заняття відбувається два рази на місяць. Але навчання треба відвідувати, тому що якщо учні не відвідують, директор змушений писати лист до уженду, а потім уженд передає документи на границю, і можуть бути проблеми з виїздом додому. Тобі ж, якщо ти прийшов учитися, ти повинен учитися, воно тобі, держава за тебе платить гроші, так що, да.
то чи правильно я розумію, що навчання, ну тому що от дещо обізнаний з темою навчання за кордоном, чи правильно я розумію, що саме от навчання стало зараз підставою для перебування на території Польщі, тому що ще немає карти побуту і немає працевлаштування?
Да, я до Польщі заїжджав по журналістській візі. У мене була віза журналіста, річна віза, але 90 днів перебування.
Так.
Коли я приїхав, у мене було цих 3 місяці для того, щоб, скажімо так, адаптуватися і зрозуміти, треба, не треба, ну, от, вступити в школу. Ну, я в школу вступив не тому, що просто тільки легалізуватися. Я зараз вступаю ще в магістратуру для того, щоб свій диплом український якось можна було,
Якраз тут.
скажімо так, зробити його легальним, щоб його приймали в всьому світі, а не тільки в Україні. От. І зараз на підставі того, що я вчусь в школі, я подав на документи на карту побиту. Зараз чекаю децизію і я думаю, що
Хочу уточнити саме по навчанню. Значить, так швидко знайти навчання.
я так надіюсь.
Значить, це теж хтось нам, білорус, друг, чи ще хтось допоміг знайти це безкоштовне навчання?
Насправді, да, не друг білорус, він мені на той час не був друг, він був чужа людина, але просто коли людина просто приходить в український дім, тут можна дуже багато різної інформації. Наприклад, є дошка оголошень, люди, які шукають роботу, дошка оголошень, люди, які дають роботу, інформація по різним школам, в тому числі і поліціальним. Інформація, як оформити резюме, наприклад, да, теж, ну, багато хто не знає, як його дійсно нормально треба оформити. Ну, різну інформацію, в залежності від потреб людських, хто кому що треба. Ну, мені треба було там навчання, я знайшов інформацію по навчанню, знайшов цю школу. По мешканню, да, дійсно, знайшов білорус, але я вселився в академіку, я 7 днів жив з тунісцем, з Туніса хлопчина. Не скажу, що то було приємне таке життя, <laughs> але все залежить від людини. Якщо мені не нравилось, я через 7 днів знайшов собі кімнату і переїхав в кімнату, зараз мешкаю там.
У мене є одне питання таке такого характеру. Ну, для молодих людей воно якби зрозуміло, особливо ті, які не одружені. Йому практично все рівно звідки починати, і почавши, наприклад, з Польщі, чи з Німеччини, чи там з Португалії, він може одразу і швидко адаптуватися, якщо є клепка в голові, до нового життя. А якщо ми говоримо про те, що по різних причинах, в тому числі через ці зараз події, які зараз є в Україні, люди шукають вихід в тому, щоб, можливо, для когось це став останній поштовх, коли вони зрозуміли, да, я хочу не стримувати свій там творчий потенціал, а поїхати в іншу країну і там розкритися, але він уже має сім'ю, дітей має. Яка ваша особиста порада? Спочатку самому їхати на місці, закріпитися і потім кликати сім'ю, чи одразу їхати з сім'єю?
Ви знаєте, насправді я теж сімейний чоловік, у мене є двоє дітей, жінка, які залишилися в Києві, квартира. Просто після революції я довгий час не міг знайти роботу. Я стукав, але мені не відкривали, тому що дуже велика конкуренція.
на працю, і за цю працю платять копійки. Мені складно, я вам скажу чесно, жити без сім'ї, це дуже тяжко, не бачити своїх дітей, не бачити жінку. Але порада може бути така, що дійсно для початку треба, ну, ви знаєте, це дуже індивідуально насправді. Багато людей, з якими я тут спілкуюся, вони відразу їдуть з сім'ями, їдуть з дітьми, їдуть з жінками, влаштовуються на роботу, хто на навчання, хто на роботу. Багато, скажімо так, як першовідкривачі їдуть спочатку чоловіки, все дізнаються, там дійсно якусь платформу підготовлюють для своїх дітей, для своєї жінки, а потім потихеньку-потихеньку влаштовують своє життя. Я не знаю, як це в інших, ну в мене от я поїхав перший, трошки, коли ти розумію, ну я так розумію, що коли ти маєш вже інформацію, ти знаєш, куди йти, що робити, чим коли ти сидиш з сім'єю, з дітьми і думаєш, що тобі треба і працювати, тобі треба і вчитися, тобі треба і дітей влаштувати, і т.д. і т.п. Я думаю, що я вважаю, що треба, мабуть, їхати комусь першому. Або жінці, або чоловіку. Ну це все індивідуально.
У вас зараз не робоча віза. Ви зараз іще по звичайній візі 90 днів.
В мене? В мене 90 днів, да, але я подав документи вже місяць тому. Міграційна така служба тут є на Другий Пенч. І в той час, коли ставлять цю печатку, то віза заморожує. Ну, вона так, як говорить по-русски, замораживается. І я подав від школи документ, що я хочу отримати карту по школі, по ліцеальній цій, Логос. І якщо буде позитивна децизія, то я отримую карту, яка дасть мені можливість тут легально перебувати.
Ми продовжимо дуже скоро. Зробимо ще одну наступну зустріч, а зараз я хочу, щоб ви пожали один одному руки і познайомились, і будемо товаришувати далі.
Дмитро, дякую за інформацію.
Дякую.
Я по ходу нашої інформації деякі важливі речі записав, і це в вигляді статті вийде на нашому порталі Зроблено.